Це озеро Катлабуг 26 та 28 червня 2025 року. Наразі озеро Катлабуг заповнено менше ніж на 57%. Станом на початок минулого тижня рівень води становив приблизно 84 см, що в два рази менше нормативного підпірного рівня, який становить майже 2 метри. Але ситуація з кожним днем суттєво погіршується.
Берегова лінія вже метрів, напевно, 50-60 без води. І, якщо чесно, на мій погляд, якщо порівнювати проблему 23-го року попереднього стану посухи або 20-го року, і сьогодні 25-й, це знову ж таки повторюється, але проблема на сьогодні набагато гірше, ніж ті часи, коли надавали підтримку по електроенергії на закачку води в Катлабусі.
Ми бачили, що буде така критична ситуація, тому що підйому води в цьому році як так, ну, не було на Дунаї. Був там десь тиждень підйом води. На протязі цього тижня шлюзи були відкриті, але озеро не встигло поповнитись в достатньому обсязі.
До рівня мертвого об'єму залишається лише декілька сантиметрів, після чого використання водних ресурсів буде заборонено.
Неможливо буде під'єднуватися будь-яким водокористувачам, які мають право отримувати воду з будь-яких питань або для зрошення, або для технічних вирішування проблем, або для населення, для поливу. Але я точно знаю, що вже більше 30 підприємств аграрних, які мають і вирощують культури на своїх полях, які зрошуються і запітані виключно з озера Катлабуг, на сьогодні вони вже стоять без води.
Воду з озера Катлабуг з 2022 року для поливу задля вирішення проблеми недостатньої кількості опадів використовує організація водокористувачів «Вода життя», яка за підтримки американських та японських партнерів сформувала та відновила інженерну мережу зрошувальної системи біля озера Катлабуг.
Ми перші создалися в Україні як організація. Ми зараз знаходимося на нашій головній насосній станції. Це наше серце, з якого все починається. Наше серце не може робити без води.
Усі спроби аграріїв врятувати врожаї від спеки можуть бути розбиті через катастрофічне зниження рівня води в озері Катлабуг.
У нас 4 фермерських господарства скинулися власними грошима і замовили послуги земснаряду для того, щоб розчистити канал, для того, щоб вода могла доходити до точки водозабору. Але сьогодні ці роботи були вимушені припинити, тому що навіть них в умовах того залишку Катлабуха, який є на сьогодні, роботи виконувати більше неможливо.
Організація водокористувачів «Вода життя», фермерські господарства та жителі селища Катлабуг, які живляться водою з озера, неодноразово підіймали питання примусового наповнення озера, зокрема на рівні профільного міністерства.
Нам на всіх рівнях влада нас запевняла, що озеро буде поповнюватися, насосна станція готова. Нам з Кабінету міністрів дали відповідь, що в бюджет на 25 рік було закладено 80, біля 84 мільйонів гривень. Тобто ще в 24-му році, коли був приймався бюджет України.
Попри те, що у бюджеті на 2025 рік передбачено 84 мільйони гривень на електроенергію для насосів, на наповнення Катлабугу потрібно всього 43 мільйони гривень. Але слова та запевнення залишились лише на папері. Озеро Катлабуг води досі не побачило.
Нам кажуть в Держрибагентстві, нам кажуть в районній адміністрації, в обласній адміністрації, кажуть, що грошей нема, не знаю, де ці гроші. І поповнення поки що не відбувається, як ви бачите. Озеро з кожним днем по 2 см, по 3 см втрачає глибину, і воно вже майже дійшло до свого мертвого залишку. Ми вже на протязі місяця ми кожного дня телефонуємо різного рівня чиновникам, державним службовцям. Тобто я не буду зараз називати, що і кому, тому що їх дуже багато. І кожен перекидає відповідальність на того, ми телефонуємо тому, він каже, та це не я. Ну, таке враження, що ну, не державне управління, а дитячий садочок якийсь. Такі тяжкі часи, коли в нас поруч, прямо під боком, просто через 50 метрів тече річка Дунай, просто через 50 метрів від цього озера. Ця річка протікає, стоїть насосна станція, все стоїть і просто не поповниться це озеро, то в мене таке враження, що це натуральний саботаж якийсь.
Від бездіяльності страждають фермерські господарства, які через посуху та відсутність можливості зрошувати поля втрачають врожай, через що скоро можуть опинитися на грані банкрутства. Від бездіяльності також страждають жителі навколишніх сіл, які також використовують воду з озера Катлабуг.
Велика кількість домогосподарств запитується цією водою, тому що озеро Катлабуг є джерелом наповнення їх технічних колодязів.
Такая же катастрофа у нас. Мы не можем, не могут нам подать водоканалы воду, чтобы поливать наши урожаи, которые и так скудненькие на юге. Потому что мы зависим от природы. Горит вся рассада, животных нечем напоить на сегодняшний день даже.
Занимаемся животноводством, конкретно овцеводством. Сегодня водопой овец, скота тоже как бы это такая проблема, потому что большая минерализация воды, вода, ну, непригодна, скажем, для питья даже для животных.
Катастрофа озера Катлабуг також знищить навколишню екосистему. Зокрема, через зменшення води та кисню загине риба, яка мешкає в озері.
Наразі можна побачити сліди шакалів, які без проблем переходять раніше наповнені водою ділянки. Навіть сформувалися їхні стежки.
Це екологічна проблема, тому що на нашому озері гине вся біота, вся флора, фауна. У нас дуже багато птахів, і сьогодні вони вимушені або мігрувати на якісь інші місця, або помирати прям кланами, сім'ями. І ця проблема, вона виходить далеко за межі локального рівня. Це вже проблема регіонального, обласного рівня.
Якщо найближчим часом не вирішити проблему пересихання озера Катлабуг, відновити його буде неможливо.
Ми не можемо розібратися. От просто ми зайшли в глухий кут. Реакції ніякої. Нам кажуть кожну неділю нам кажуть з понеділка. Кому вигідно, щоб тут продовольча безпека була на грані зриву. Кому це вигідно, я не розумію.
Помогите нам, подайте воду, закачать в озеро Катлабуг, то мы его потеряем.
Прес-служба Ізмаїльської районної військової адміністрації ще 26 червня повідомила, що вже розпочаті роботи з підготовки до наповнення водосховищ. З власних джерел нам стало відомо, що примусове наповнення озера розпочнеться 30 червня. У той же час аграрії стверджують, що виділена сума не вирішить проблему. Журналісти видання «Південь сьогодні» будуть і надалі спостерігати за станом озера, яке без перебільшень годує декілька сіл. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».